Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати дуже смачний гуакамоле. Нам знадобиться авокадо, червона цибуля, кінза, помідор, перець чилі, лайм, сіль, чорний мелений перець та оливкова олія. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Цибулю та помідор нарізаємо дрібним кубиком. Чилі нарізаємо максимально дрібно. Подрібнюємо кінзу. Настала черга авокадо. Розрізаємо авокадо навпіл та ложкою дістаємо м'якоть. Якщо авокадо стиглий, це зробити дуже просто. Розминаємо виделкою. Додаємо всі підготовлені інгредієнти. Сіль, перець, лайм та олію за смаком. Лайма багато не потрібно, буквально 1 чайна ложка. Перемішуємо і можна смакувати. Раджу подавати гуакамоле на тостах. Існує багато рецептів гуакамоле. Хтось не додає червону цибулю, хтось кінзу. Я поділився своїм улюбленим рецептом. Ставимо лайки та підписуємось.